Вітайте, друзі! Я відкрив точку шаурми. Але насправді ми сьогодні тестуємо контактний гриль бренду HURAKAN. Сьогодні я приготую швидку, легку, смачну шаурму. Будь ласка, не треба казати гадості про неї в коментарях. Для цього нам знадобиться лавашик, соус на основі йогурта, часнику, аджичка. Як там? Як там правильно? Салат айсберг. Курочка в азійському соусі хойсін. Солений огурчик. Куда ж без помідорів? І моцарелка. Зараз мене пацани шаурми засміють. Хто так закручує? Хто так? Отже, наша шаурма готова, як я люблю. Соусець зверху. Найхрусткіша скоринка, найсоковитіше м'ясо в контактному грилі бренду HURAKAN. Напишіть в коментарях, де у вашому місті найсмачніша шаурма. Якщо я приїду, обов'язково спробую.